Доброго дня. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторець Булат 244 Елька. Тракторець у нас іде на вузькій резині. Потужна задня навіска даного тракторця. Вантажі на задніх колесах присутні. Передні противаги. Вліво. Тепер нехай дасть вперед і вирівняється. Нехай дасть вперед і вирівняється. Ну, нехай дасть вперед і вирівняється.
Сюди.
Зараз будемо вантажити ще тракторця Оріона РДшку. Де тут у нас? Ось тут Оріон РД 404. Сонце засліплює. Оріон РД 404. Зараз буде монтуватися в наш службовий автомобіль. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Приїжджайте, тестуйте та замовляйте техніку.